Друзі, привіт усім! У нас з'являється в продажі Honda C R-V дві тисячі сьомого року випуску. Популярна надійна машинка, яка прослужить вам ще довго. дві тисячі сьомий рік, надійний двохлітровий бензиновий мотор, механічна коробка передач. Вартість автомобіля дев'ять з половиною тисяч доларів. Купувався він офіційно в автосалоні та весь час проїздив в Білій Церкві. А також щовесни автомобіль проходив повне Т О. Тож ніяких вкладень воно не потребує, стан сів та поїхав. По кузову має декілька косметичних підкрасів. Подивіться, як виглядає наш салончик. Звичайно, що у нас тут величезний місткий багажник. Так виглядає салон. Так все у нас попереду виглядає. Сидіння у нас збережені. Є також підігріви передніх сидінь. У нас тут механічна шестиступенева коробка передач. Маємо двохзонний клімат-контроль, така ось мультимедійна система сенсорно встановлена з Apple CarPlay та Android Auto. Тут двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, мультируль, круїз, датчики дощу, світла, все це працює. Також повний електропакет із складаннями дзеркал. В автомобілі абсолютно все в робочому стані та готовому до експлуатації. Нагадую, вартість дев'ять п'ятсот, авто також доступне на виплату в лізинг та кредит. Тож звертайтеся, знаходиться у нас на майданчику. Тож звертайтеся, місто Біла Церква, Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожен день без вихідних. Також авто доступне на виплату в лізинг та кредит.